Хочу зробити розпаковку посилки нової почти. Заказав собі новий прибор, тобто товщиномір. Це прибор, який вимірює лакофарбове покриття автомобілів. В мене є ось старий оригінальний німецький, дуже точний, все класно. В свій час він був дуже дорогим, але він заміряє довго і багато часу йде на огляд одного авто. А коли в тебе дорога і декілька автомобілів там в одному місці, тому кожна хвилина там на вес золота, і потрібно діагностувати автомобілі швидко. Ось замовив собі новий виробник Profiline. Це один із топових сьогодні приборів. Зараз покажу. Це в нас Profiline T G сімсот сімдесят сім Ultra X. На початок двадцять п'ятого року це найкращий прибор, який взагалі є. Так, в комплекті у нас такий ю ес бі кабель, це для оновлення програмного забезпечення. Тобто в даному приборі є навіть софт. В нього є додаток, встановлюється на смартфон або на iPhone і формує звіти. Дуже зручно, потім окремо детально розкажу. Так, в такому чехлі він дуже твердий, не згинається, тобто не пошкодиться, якщо що. Так, є ще щось всередині. Ага, це тут пластини калібровочні по чорному та кольоровому металі, тобто залізо і алюміній. І плюс якісь пластикові різних товщин.